Всім привіт! Сьогодні у нас карбюратори на Kawasaki. І ось чому треба їх періодично чистити, синхронити, перевіряти. Тому що от ржавчина, я не знаю, або з бака, або з самого бензину. І от вона збирається і забиває форсунки, ну, жикльори забиває. І тоді або троїть, або не видає повну потужність двигун. Так що так, також треба перевіряти ці маніфольди час від часу. Ну, в цілому це ось мінус карбюраторів. Всьому іншому плюс-мінус те саме, що і інжектор, але все-таки інжектор не дарма, це більш сучасніша паливоподача. Так що якось так. Так, чистим. Ну, приблизно до такого стану я зараз їх збираю. Тобто все має бути більш-менш чисто. Робимо Алабаму і збираємо. Так, і хто буде робити це сам, можливо, коли ви стикнетесь тут з цими болтами, які тримають нижню кришку, то, можливо, доведеться їх замінити. Оскільки, коли ви будете їх відкручувати, вони можуть не відкрутитись, майте це на увазі. І раджу мати в наявності ударну викрутку. Інколи навіть доводиться їх розпилювати, щоб відкрутити. Ну, це такий розхідний матеріал, але майте на увазі. По якості тут два оберти я поставив, було 3, це забідна суміш, ну, 3, 2,5 забідна. Краще ставити 2, зараз поставлю і подивлюсь. Також перевіряємо маніфолди, які можуть мати дірки, тріскатись в місцях згину особливо, щоб все було чики-піки. Також не забувайте міняти або мити, чистити свої фільтра повітряні. Цьому фільтру 2 роки з того періоду, як я його пропитав і поставив. Як бачите, мошок купа. В більшості катаюсь по трасі. Ну, от такий стан. Тому, якщо хочете, щоб ваш мотоцикл жив довго і їхав на максимум, його потрібно час від часу мити і чистити. Значить, чим мию? Мию керосином. Керосин звичайний, наливаю в якесь відро, кидаю його туди і вимакую до того стану, щоб не залишилося мастило. Мастило спеціально використовую Liqui Moly. Те, що в бутилці наливається і пропитується, не те, що розпирскується. Ну і в принципі все на цьому етапі.
Отже, після промивки в керосині, керосин стає типу ось таким. Його можна повторно використовувати, ну, це вже я третій раз використовую. Фільтр стає вже більш-менш чистим. Після керосину ми його віджимаємо і в якомусь миючому засобі, ну, можна з порошком, миємо в воді. Потім віджимаємо, чекаємо, поки він висушиться. Використовую ось таке масло, це ніяка не реклама. В принципі, якби ціна, якість, надовго вистачає. Ну, якось так. Також, якщо ви такий же щасливчик, як і я, ви можете поставити вже зібрані карбюратори, і вони потечуть. І вам доведеться знову їх знімати. Як у мене, я поставив щойно, і потікли з гвинтів якості суміші. З трьох штук потік бензин. Значить, добре, що я завчасно купив такі ремкомплекти. Це не оригінальні, це з Аліекспресу, але я думаю, що вони свою функцію виконають. Тут є якраз резиночки, шайбочки, все, що потрібно, щоб замінити на якості суміші ущільнення. І також в мене потік з підсосу. Так, з підсосу ось от звідси. От. Потік бензин, буду зараз розбирати, дивитися, що там, яка резиночка, може підберу в автомагазині. Так що так от. <laughs> Тому всі люблять інжектор.